Що найбільше демотивує?
Оті пиздюки, які сидять в Києві в Раді.
Нічого не міняється?
Бля, давай на чистоту. От що помінялось? А, ну да, зато зробили війну. Круто, блядь. <laughs> Дякую. А як Кузьма казав, дякую вам за цей піздець, нахуй. <laughs> Ну, а що робиться? ТЦК, оце все мертве. От, чувак, от ми от 3 роки не були на ротації. От, поняв? І от, блядь, це одна із категорій, чого, коли от приїжджаєш в відпустку, дуже важко, морально, психічно. Ти хуюваєш, блядь. Ну, ти, блядь, поломане, тебе покосило, блядь, побило, блядь. Ти ледь ходиш, ну ти воюєш, а от такі от, вибач мене, лби, що візьми таких трьох і можна, блядь, нормально пів, блядь, роти тихо захуярить. Хрен, блядь, вони всі катаються на майбахах, шмайбахах, що це за... Ну, типа, а де, блядь? То ми за що, блядь, воюємо? Де якась справедливість? Ну.
Ти віриш, що щось зміниться?
<laughs> Да, ну тільки треба з іншої сторони починати. Як починати? Там, блядь, нема що починати. Там треба просто, блядь, три бригади, нахуй, пару ще, блядь, зводів. Щоб построїть, треба зрушить, поняв? От тільки враг внутрі. Я вже починаю, як цей, блядь, Жан-Клод Ван Дамм.
Ой-ой-ой.
Поняв? Ну, то есть.